Позитива не ожидаю, изменений не ожидаю. Ну, только внутренне настрой на положительное, вера в светлое будущее, а на власть я не рассчитываю совершенно. Законодательство не защищает ни человека, ни права, не беспокоится о человеке как, как таковом.
Вражень никаких. Порядка как не было, так оно и нет и не будет. Я считаю так.
Нехай повернуться лицом до людей. Цього це чекаємо. Нехай у всіх буде робота, зарплата, от, і щоб ми жили краще, а не в злиднях, і не тікали зі страни.
Лично мне кажется, что ничего не изменится. Остается Порошенко, остается, все они при владе. Мне кажется, что ничего не изменится. Надежды нет.
Я бы не сказал, что все новые пришли. Все, кто были, так, так и остались.
А, ну, як хорошо, так хай це <laughs> работає. Аби хорошо, откуда я знаю, що воно буде? Ну так хто знає. Обратно. Тільки це мені не подобається, що ми їх збираємо, тоді перебираємо.
Я думаю, що на даний час ситуація не зміниться. Будь-хто б працював, я вважаю, що потрібно всіх виганяти і набирати зовсім нових людей, нову команду. Вони міняють людей, люди, одні політики переходять з коаліції в коаліцію, але по суті нічого не змінюється.
В первую очередь всего хорошего. И для молодых работы.
Нічого не чекаю, так і було від попереднього, якщо чесно.
Покращення життя в Україні, в Чернівцях.
Мені б хотілося так, щоб вони зробили щось для життя людей, а не для себе.
Слідуючі відставки. Вони не мають підтримку, так сказати, тій Верховній Раді від всіх депутатів і від народу. Вони все вже діло завалили до кінця.
Нових реформ, я думаю, що через місяць-два. Я думаю, що відновлять соціалки, які познімали нас.
Чого очікуєте від нового уряду?
Рано или поздно необходимо производить такие перезагрузки. Почему? Потому что давать возможность людям, другим людям, которые могут какие-то делать, скажем так, хорошие изменения для нашего государства, почему бы им не давать возможность проводить какие-то реформы? И мы, конечно, да, как я как госслужащий, возлагаю надежды на это. Почему? Потому что мы все хотим жить в европейской стране.
Наверное, ничего не поменяется.
Особисто я нічого не чекаю.
Зміни повинні бути радикальні, і я сьогодні не бачу жодної політичної фігури, які себе називають політичними елітами. Вони себе так називають. Зміна прізвищ нічого не дає, зміна системи. На жаль, мій вік не дозволяє надіятися, що я доживу до цих реальних змін.
Вы знаете, я бы сказала, чтобы, что с ними сделать, но не могу, потому что это на камеру, понимаете? Так я вам скажу. Но Кабмину этому я не доверяю. Обязательно, это, понимаете, та же самая среда, та же самая, ничего нового нет, все будет то же самое.
Певно, повинні пройти наступні перевибори все ж таки до Верховної Ради. Повинні бути зовсім інші люди. Нема довіри до тих, хто зараз і в Верховній Раді, і в уряді.
А давайте дадим им кредит доверия, правда. Дадим кредит доверия і побачимо, чи поміняється що від цього в наших карманах, в першу чергу. Ну, исходя из того, що яка інформація поступає, ви бачите, я для себе роблю вывод. Вот, допустим, с, с первого мая на электроэнергию вводится какая-то абонентная плата. Ну, к чему это? Ну, чернобыльцев лишили льгот, всех выплат. Пенсионеры обложены налогом. Ну, что это такое? Ну, поэтому если вот хотя бы вот этот задел, и он ликвидирует вот эти противоречия в обществе, видимо, с этого надо начинать, и будет какая-то поддержка.
Не доверяю я этому новому Кабмину, потому что там большинство остались тех же самых людей. И олигархи — это все уже. Все равно они будут работать только на себя.
Смотря на Кабмин, который есть сейчас, и то, что он постоянно изменяется, постоянно какие-то в нем изменения, то на самом деле доверять ему не получается, потому что на место одних людей приходят точно такие же.
Ой, не знаю я. Мабуть, нічого не очікую доброго. Які були депутати наші, такими вони і остануться. Я сумніваюся, що щось буде краще.
А що очікувати? Нема що очікувати. Обман кругом, корупція. Тут ще не ясно.
Ну, щоб люди людянішими були трошечки, можливо, думали про людей, можливо, зробили щось для України все-таки, а не тільки для себе. А взагалі, починати завжди потрібно лише з себе. Тобто, якщо ми будемо старатися прагнути, то і влада нам буде допомагати. Це моя думка.
Порядку, як, як і всі, нарешті, коли він настане. Але це очікуємо. А що буде, побачимо.
Краще ми промовчати, але сподіваємось, що реформи підуть далі, і вони підуть.
Ну, я думаю, що нічого не зміниться.
Все буде те саме.
Нічого хорошого не чекаємо. Перевибрати і все.
О, ну будемо чекати, що нарешті хоч економіка запрацює.
Ніяких, хороших ніяких, звичайно, вже розчарувалися всьому, здається.
Таке як було, таке і буде, мабуть. Нового більше, думаю, не буде нічого. Обіцянки.
Ніяких.
Очікування від влади можуть бути тільки єдині – подальша розбудова соборної незалежної України.
Ніяких, чесно, я розчарований.
Ну, хотілося б чогось кращого, звичайно, але вже народ зневірився і не вірить, скажімо, не знаю, чи буде щось краще. Ми зневірені повністю.
Чого ви очікуєте від нового уряду?
А чого можна очікувати? Хто його знає, як новий уряд буде працювати? Чи так, як старий, чи краще, чи гірше. Ще ж не можна, ми ж не знаємо їх.
А чого хотілося б чекати від них?
Кращого, кращого. Перш за все хотілося б миру, щоб на війні не було війни на Сході. Оце саме головне. І щоб Крим нам повернули.
Напевно, щось хочеться до кращого, щоб змінилося в нашому житті багато чого, щоб дітей було майбутнє краще. Зміни по всьому зміни, щоб були садики збільшували, щоб дітки народжувались більше, зарплати були кращими.
Того, чого всі, покращення пенсіонного життя, що мене обходить, ну і покращення вашого молодого життя.
Якихось змін, можливо, покращення життя на Україні. Можливо, буде е, просування до Європи, ну, найкращим, найближчим часом. Ну, щось типу такого.
На першому етапі, можливо, вони щось спробують зробити, а потім буде все по-старому. Вони ж ті самі.
Не знаю, чем. Увидим, время покажет. Пока еще неизвестно ничего.
Поживем, увидим. А так ничего не можно сказать. Все в практике покажется. Долго надо им в мире жить и трудиться, чтобы было все нормализовалось.
Просто надеемся, что должно быть лучше. А что будет? Что это будет?
Ой, ну я не знаю, на них, наверное, по походу уже рассчитывать и не надо. Я даже не знаю. Конечно, рассчитываем, хочется, чтобы уже получше было. Будем надеяться, что что-то поменяется, будет лучше.
Мне кажется, лучше не будет уже.
Вы посмотрите, что с нами делают, мы переселенцы, что с нами делают? Замор... Замордовали с этими справками и тому подобное. Не знаю.
Нет, ничего не ждем. Гройсман все-таки, да, пробился. Ну, молодец, чувак, удачи. Главное, чтобы ответственный был, что-то делал. И, ну, не знаю.
Ну, реально не сбежал, как этот, и все.
Мир и благополучие в нашей стране. И все. <laughs> Больше, не, больше нам ничего не надо. Главное – мир.
Абсолютно от него ничего.
Я думаю, нет, вы знаете. Как было, как и есть.
Я думаю, что будет к лучшему. Только с надеждой можем жить.
Ничего. А знаете почему? Because, по-английски скажу. Money, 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 money.
Від нового нічого не очікую, тому що це уряд недієздатний і нічого він доброго нам не зробить для пересічного громадянина України. Нічого не зміниться, що було при Яценюкові, то й буде далі. Все, нема надії.
Нічого доброго. Тому що мені здається, що це уряд такий самий, як і попередній, тільки трошки гірше. Ну, це ті самі люди, які вже були, вони вже, ми вже їх бачили і всіх знаємо. Це ті самі люди, нових людей немає, от і все.
У Чернівецькій області дітям, хворим на рак, не вистачає ліків. З препаратів, які залишилися в запасах відділення, наявні тільки два види з потрібних десятків. Сьогодні у відділенні восьмеро дітей, які отримують хіміотерапію. Сказати, що препарати дорогі, не сказати нічого.
Хіміопрепарати завжди були дороговартісні. У нас є препарати, хіміопрепарати, котрі коштують від чотирьох тисяч гривень і до тридцяти тисяч гривень флакон. Чому вони дорогі? Тому що вони оригінальні препарати, тому що вони так коштують за кордоном. На жаль, є препарати, котрі у нас коштують дорожче, ніж за кордоном. Але вони входять в стандарти лікування, і ми не можемо лікувати дітей препаратами, котрі у нас є в наявності, а вони не входять в протокол. Є протокол, його треба виконати. На один блок терапії залежить від нозології. Якщо ми говоримо про гостру лімфобластну лейкемію, то для лікування потрібно вісім хіміопрепаратів. вісім.
Михайло Гнатюк розповів, що і раніше держава не надавала усіх потрібних препаратів, але за останні два роки цей шлях постачання взагалі спорожнів.
За останні пару років ми жодного препарату не отримували по державним програмам. І, слава Богу, нам допомагали фонд «Подаруй дитині життя», декотрі препарати купили за рахунок нашої облдержадміністрації. І плюс були ще у нас препарати, залишки від дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми зробили трошечки хитріше, ми не перерозподіляли ці препарати, що у нас були. І вони, от, ну, слава Богу, нам до березня місяця, майже до квітня допомогли. На сьогоднішній день у нас у відділенні залишилось лише вісім препаратів, з хіміопрепаратів тільки два.
Проблема сьогодні не тільки з лікуванням, але і з діагностикою, каже головний лікар відділення.
Дуже багато дітей, котрі мають вроджені вади розвитку судин. На жаль, ми не можемо зробити багато обстежень. Якщо ми робили ядерно-магнітний резонанс з внутрішньовенним контрастуванням і дивились судини, чи немає аневризм і тому подібне, нам було би краще їх лікувати. Ми це не знаємо і ми не можемо це знати. У нас немає можливості це все робити. Дуже багато є нюансів. Да, наші батьки їдуть за кордон. Ну, вибачте, на жаль, скільки наших дітей поїхало, я можу вам на, на пальцях однієї руки показати, хто повернувся живим. У нас поїхало більше п'ятнадцяти дітей. У нас повернули звідти двоє дітей живими. На жаль. Розумієте, зовсім другий підход до лікування. І то, що там розповідають, да, ми створіть, будь ласка, тут умови такі, щоб ми могли працювати і щоб могли це. Ми ж цього не робимо. Ми кожен займається своїми проблемами.
Останніми роками кількість дітей, хворих на лейкемію, збільшилась у кілька разів. Найбільше маленьких пацієнтів поступає з екологічно забруднених районів.
Зараз на першому місці йде Кельменецький, Сокирянський район, потім йде Заставнівський район, потім йде е, Хотинський район, е, Путильський район, е, це район Симакова, Яблуниця, звідти поступають до нас діти. І в Чернівцях, як правило, хворіють райони ближче до ЖД вокзалу.
Наразі ведуться перемовини з обласним керівництвом про те, щоб хоч якось підтримати відділення та його пацієнтів ліками.
Ну, звичайно, що важко, але ми чекаємо, що зараз мають бути надходження препаратів з міністерства. Плюс вчора розмовляв з начальником управління охорони здоров'я, і ми сьогодні будемо створювати програму для того, щоб закупили для наших дітей ліки, котрі вкрай необхідні, хоча б десь на три-чотири місяці. Я думаю, що все-таки повинно поправитись і повинні з'явитися вже препарати, тому що вони на складах є.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Після певного нетривалого затишшя, яке відмічалося на початку року, чергове загострення ситуації на сході країни позначилося новою хвилею надходжень тяжко поранених бійців до Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова.
За минулий місяць ми отримали більше двадцяти поранених. І два дні тому у нас було надходження таке вже, можна сказати, масове, вісім тяжких поранених. Майже всі з них, семеро були прооперовані, п'ятеро знаходилися у відділенні реанімації, всі, на щастя, живі, і вже троє переведені до відділень нейрохірургічного, відділення щелепно-лицевої хірургії і до травматологічного відділення.
Останнє надходження – це пацієнти з Красноармійського шпиталю, які постраждали в боях під Авдіївкою. Лікарі розповідають, що останнім часом почастішали кульові снайперські поранення, лишаються поширеними і мінно-вибухові травми. Ці та інші ураження війни є небезпечними не лише для життя бійців, але й їх подальшого повернення до соціуму через каліцтва. І завдання лікарів – подолати це. Зокрема, за останні два роки через відділення щелепно-лицевої хірургії лікарні імені Мечникова пройшло понад дев'яносто бійців.
Это тяжелые травмы, минно-разрывные, э, осколочные, пулевые. А сложность заключается в том, что очень разрушительной силой обладают вот осколки и пули, раздрабливая кости, э, отрывая органы, мягкие ткани. И эти больные требуют очень больших, сложных операций, как сразу же по поступлении такого больного, так и в будущем э, для восстановления лица.
Навіть на фотографії таких поранених важко дивитись. Більше половини пацієнтів відділення були з надзвичайно тяжкими та обширними ураженнями обличчя. Здавалося б, жодних шансів функціонувати та виглядати як раніше у них не лишалось. Однак у житті є місце для дива. Зайвий тому доказ – історія бійця Миколи, який днями був доставлений у лікарню. Снайперська куля застрягла у нього в основі черепа.
Пуля вошла под глазом, буквально сантиметр ниже э, орбитального края, и прошла к основанию черепа. В чем была сложность? Сложность заключалась в том, что эта пуля лежала рядом с жизненно важными нервными стволами и магистральными сосудами сонной артерии. Ему, в принципе, повезло дважды. Во-первых, если бы пуля вошла на сантиметр выше, она бы э, вошла в орбиту и легко бы могла пройти в череп. А так она задержалась о прочную скуловую кость, и она прошла только к основанию черепа. Повезло вторично еще то, что ее удалось ликвидировать, вынуть оттуда, не повреждая вот ни нервные стволы, что могло парализовать его, ни сонную артерию.
Наразі боєць почувається значно краще і був переведений з реанімації у щелепно-лицеве відділення. Попереду в нього тривалий період відновлення. Елеонора Сіндієва, Євген Девятка, Об'єктив, двадцять сьомий канал.
Тут і трактор, і поле просто як у класика, от тільки місцеві здебільшого за бурштин. Їдуть на один з клондайків у Зарічненському районі. Про заяву поліцейських, що масовий видобуток сонячного каменю на Рівненщині припинили, тут, вочевидь, не чули. Поліція на Сарненщині працює зараз в штатному, але посиленому режимі. Інформація, яка сьогодні вдень приходила про те, що нібито дороги перекриті блокпостами, вона значно перебільшена. Дійсно, на трасі Київ-Варшава, де повороти в місцеві села, там стоять працівники вже нової поліції на позашляховиках. Ну і, власне, в селі Федорівка, а також в Клесові є працівники поліцейських спецпідрозділів, але блокпостів на дорогах немає. За моєю спиною знаходиться стаціонарний пост ДАІ в місті Сарни. Власне, ми бачимо, що працівники поліції тут працюють в штатному режимі. А спецпризначенці окремо підпорядковуються секретному оперативному штабу, який запрацював у Сарнах після наказу очільниці Нацполіції.
Нам треба вскрити причину цю, так? Цього прояву. Зрозуміти, хто виконавці, хто посередники, хто співорганізатори, хто організатори, хто підбурювачі до тих подій, які відбувались в контексті тридцятого березня, що, які призвели до отримання тілесних ушкоджень працівників поліції. Ну, і в такому ракурсі. Тому якоюсь такою красивою, громкою фрази, одним словом, я не поясню вам ні вчора, ні сьогодні і, мабуть, не завтра. А цей план дій буде, ну, мати відповідне для кожної служби якісь дієві рішення або задачі.
Про реалізацію перших таких рішень і задач прозвітували сьогодні в прокуратурі області.
Крім того, окремі двох райвідділів поліції, тому що в одному просто не було вже де це складати.
В Дубровицькому районі слідчі спільно з оперативниками внутрішньої безпеки та ес бе у провели одинадцять обшуків.
Хочу зауважити, будуть оголошені найближчим часом підозри ще декільком особам за статтею триста шістдесят дев'ятою та триста сороковою.
Документували банду перевертнів у погонах з одного СБУшника, екс-міліціонерів та чинних переатестованих працівників поліції. Вилучено зброю, гроші, десятки мобільних телефонів та все необхідне для видобутку сонячного каміння. Вилученого в ході обшуків добра вистачило, аби сформувати цілу автоколонну.
Півтори години наша група чекала приїзд працівників поліції.
За версією слідства, перевертні в погонах кришували не лише незаконний видобуток бурштину, а й скупку сонячного каменю в районі. Незгодних старателів затримували, а скупників грабували під видом обшуків.
Збирати наших журналістів. При здійсненні Останнього грабежу особи, які вчинили грабіж, також вказали, що до нього має відношення працівник Служби безпеки, який раніше вимагав у них кошти за безперешкодне здійснення своєю діяльністю цією скупкою бурштину. Крім того, вони повідомили, що в цього працівника Служби безпеки є родичі, які от носять його фамілію. До речі, це ті, про яких ми сьогодні говорили. І вони також займаються цим незаконним видом діяльності. Крім того, під час здійснення документування розмов вказаних осіб було встановлено, що вони надають так звані дозволи на здійснення цієї безліцензійної діяльності окремим особам.
І це лише початок, обіцяють в прокуратурі. Мовляв, вже зараз розслідується щонайменше чотири провадження стосовно працівників силових структур, причетних до незаконного бізнесу.
Просто не пам'ятаю.
І щоб довести їхню вину, просять громадян допомогти.
Ніхто гратися не буде з правоохоронцями, ні з працівниками поліції, Служби безпеки, прокуратури. Я ще раз, я до всіх звертаюся. Якщо є якась інформація, ми готові зайнятися цією інформацією і спрацювати щодо будь-якого працівника.
Про напади, які нам відомі, дай Бог, щоб це було процентів десять. Не більше, тому що люди не спішать звертатись. Просимо тих, хто були в схожих ситуаціях, звернутися. Знову нагадую, що той кримінальний безпредел, який був в дев'яностих роках, він був тому, що люди не звертались до правоохоронних органів. Тому безпеку ми гарантуємо цим особам.
А тим часом на Поліссі мотопомпи і далі гудуть, адже оперативний штаб і озброєні спецпризначенці охороняють лише кілька урочищ в Сарненському районі, звідки по вертикалі сплачувалось найменше данини кришувальників у погонах. Дмитро Леонтьєв та Володимир Захаров. Спеціально для новин Рівного.
Організатори кажуть, найпопулярніші серед пенсіонерів – це курси комп'ютерної грамотності, на яких вчать користуватись комп'ютером та як зареєструватись у соцмережах чи скайпі для спілкування з рідними.
На комп'ютерну грамоту зараз багато людей у нас пішло, тому що багато якби, людей похилого віку, в яких діти знаходяться за кордоном, вони хочуть зареєструватися в соціальних мережах, чи це Фейсбук, чи Однокласники, поспілкуватися по скайпі з дітьми.
Марія Миколаївна – пенсіонерка, розповідає, найбільше їй подобається курс масажу та послуги перукаря. Каже, за потреби майстер приходить додому.
Ми дуже всіма задоволені. Всім, всім. Тут і процедури всякі є, ми грітися ходимо на масажі, ми дуже задоволені. А медичний персонал то взагалі. І ми дуже вдячні тим, що вони тут є, і ми хоч трошки, бо за ту пенсію ми не можемо ходити, платити і масажі, і все, бо то все дуже дорого. За тисячу гривень То ти не полічишся ніяк.
Працівники Тернопільського управління соціальної політики зауважили, що одинокі люди, пенсіонери чи інваліди більше користуються послугами навесні. До прикладу, кравчині пані Ярославі замовлень вистачає. До неї щотижня звертається за допомогою з десяток пенсіонерів.
Такі види послуг у нас. Дрібний ремонт легкого одягу. У нас для того і призначені і інструменти такі, щоб не щось таке аж дуже. Ну, таке потрібне. Низ виробу, підгин, пришивання фурнітури, заміна блискавок, штоп.
Тяжко одиноким е, старим жінкам без е, чоловіка, без е, рук чоловічих. Тому що якийсь завіса в шафі, ще там щось відірвалося, а зробити нема кому. А жінка сама не годна. І треба.
Також у відділенні діє безкоштовна їдальня, а для потребуючих тернополян – прокат інвалідних візків та засобів реабілітації. За детальною інформацією щодо соціальних послуг телефонуйте за номером двадцять три п'ятдесят шість шістдесят вісім.
Безцінний архітектурний спадок українців очима іноземця. Дерев'яні храми Карпат стали натхненням і головними героями світлин Жана П'єра Дюрана. сімдесятип'ятирічний француз подорожує Східною Європою і фотографує церкви гірських регіонів Словаччини, Румунії, Польщі та України. Саме останнє, на його переконання, є батьківщиною культових споруд із дерева.
C'est tout ce qui me reste. Hein.
Раніше я здійснював лише дві-три подорожі до України за рік.
Mais comme il y en a quatre cents,
У інший час ходив морями, будучи капітаном корабля.
j'espère que j'aurai le, j'aurai le temps pour pouvoir toutes les faire.
Та з цього року я вже не плаваю і залишок свого життя вирішив присвятити фотографуванню українських церков.
Je faisais deux ou trois voyages par an parce que je naviguais, et maintenant je navigue plus.
Я маю надію, що мені ще вистачить життєвого часу, щоб відзняти усі церкви.
Alors j'ai tout le reste de ma vie pour photographier les églises qui restent en Ukraine.
Мешканці Карпатських гір, як стверджує мсьє Жан-П'єр, йому близькі за духом. Енергетично вони схожі з населенням країни Басків, звідкіля він родом. Його дружина, художниця з відомої української творчої сім'ї, відкрила іноземцеві світ сакральної архітектури своєї батьківщини.
Як він почув, що тільки на Івано-Франківщині чотириста церков, він каже, що мусить довго жити тепер.
Сумнозвісні вітчизняні шляхи його не лякають, адже в минулому пан Жан-П'єр військовий моряк, тож дорожню хитавицю порівнює зі штормами на морі, а шедеври рукотворної майстерності, дерев'яні церкви, чоловік асоціює зі старовинними вітрильниками.
Він фотографує все. Вони теж мають свою красу, але це інакше. Ну, звичайно, що преференція робиться для старовинних.
Його захопленню українською сакральною архітектурою вже півтора десятиліття, проте своїх незліченних робіт Жан-П'єр Дюран досі жодного разу не експонував. Івано-Франківськ став містом виставкового дебюту французького автора. Наразі тут представлені близько семи десятків світлин, які презентують жанр так званої прикладної фотографії. Це фіксація об'єктів, які можуть зникнути в будь-яку мить.
Він зробив те, що ну, важко зробити, скажімо, пересічному українському фотографу, навіть професіоналу.
Е, Ну, це пов'язано в першу чергу е, ну, з е, такими ресурсами, як фінансові і технічні. І я, наприклад, не в змозі п'ятнадцять років займатися одним проєктом і подорожувати чотирма країнами.
Надалі виставку побачать у Львові та Києві. Поки що вона містить обмаль матеріалу, створеного саме в Україні. Тут представлені фото лише з частини Львівщини та Закарпаття. Проте невдовзі автор збагатить експозицію свіжими доробками, зображеннями церков Івано-Франківщини. Адже після презентації цієї експозиції Жан-П'єр Дюран вирушив у мандри краєм. Оксана Квітнева, Сергій Попович, телеканал чотириста два.